На україно-російському кордоні уряд розпочинає реалізацію проекту «Стіна» – облаштування державного кордону. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Це будівництво реального державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Наступне. Уряд схвалив законопроект про скасування позаблокового статусу, про відновлення євроатлантичної інтеграції. І цей закон повинен бути прийнятий парламентом.
Тим часом в прес-центрі РНБО повідомляють, що Росія перейшла до відкритого збройного вторгнення на територію України і що терористи використовують політику випаленої землі.
Загалом хочу зазначити, що терористи останнім часом не приховують того, що використовують політику так званої випаленої землі. Після роботи їхніх систем не залишається нічого живого. Все дедалі частіше зустрічаються випадки, коли російські солдати забирають в людей мобільні телефони, коштовності, гроші. А нещодавно був випадок, коли забирали навіть взуття.
Раніше на сайті президента України з'явилася інформація про те, що Петро Порошенко домовився з президентом Росії Володимиром Путіним щодо кроків, які сприятимуть встановленню миру на Донбасі. Соціальні мережі одразу вибухнули коментарями. Однак згодом у Кремлі цю інформацію спростували. Мовляв, Росія не сторона конфлікту. Наразі, за повідомленням РНБО, напруженою ситуація залишається у Маріуполі. На трасі, яка веде від Донецька до Новоазовська, бойовики виставляють блокпости та патрулі. Для оборони міста направлені додаткові сили Збройних сил України.
Оперативна ситуація у Маріуполі та прилеглих районах залишається напруженою. З боку терористів через російські засоби масової інформації продовжується нагнітання панічних настроїв серед місцевого населення. Зокрема, поширилися недостовірні дані щодо наступу об'єднаних сил росіян та їх найманців у напрямку з Волновахи на Маріуполь. Насправді це не відповідає дійсності.
Напередодні на пленарному засіданні Верховної Ради України лунали заклики до запровадження воєнного стану, але поки що домовленостей у цьому немає.